Господь Саваот. Ось біда піде від народу до народу, і великий вихор здійметься від країв землі, і будуть уражені Господом у той день від краю землі і до краю землі, не будуть оплакані, і не будуть прибрані і поховані, гноєм будуть на поверхні землі. Пророк Єремія, 25 розділ, 32-33 вірш. В небу сонце ось пливе безхмарнім, і океан безмежний полотном. Ті, що пливуть на кораблі шикарнім, усе, що діється, вважають сном, прекрасним сном, що дійсністю всім стала. Корабель «Мрія» <coughs> збудований пливе. Йому донині рівних не бувало, «Титанік» величезним судном є. Мови захоплення не змовкають. Це вдача, пощастило, це ого! Спокійно всім про лайнер сповіщають, не зможе потопити навіть Бог його. Сам капітан є впевнений, команда і пасажир є впевнений у тім. Все тут зі смаком, все екстравагантно, неначе тут для кожного свій дім. І спілкування там в каютах першокласних. Треба платити, щоб розкіш мати. Що може бути в світі цім прекрасне, що може іще більше здивувати? І леді юні, церемонні дами, і джентльмени тут знаходять все і зовсім не обтяжені ділами під музику веселощі, винце. Дні плавання проводять в насолоді, і кожен свою річ із вуст несе про стан, про свої плани, і про моду, про бізнес, і про владу, про усе. На нижчих поверхах інше цікавить, речі прості, манери є скромніші, інакше музика серцями править, обід і одяг там у них бідніші. Різне суспільство, та усе пливе, лайнер, горять вогні, і музика звучить, а попереду там грізний айсберг, і зіткнення уже не зупинить. Нічна імла і видимість погана, матросам каже капітан услід: наш корабель завжди пливе по плану, він непотопленний, давайте повний хід.
Раптом удар, і ще удар. Що сталося? Не може бути. Але ж то є так, по айсбергу бік корабля пройняло. Нічого справити не можна вже ніяк. В очах у капітана острах б'ється, радист всім кораблям в окрузі СОС. Триматися усім нам зостається, зі смертю починаємо ми крос. Лишається ще час до потопання, панікувати нам нема причин. Корабель, що пливе для рятування, в шляху пробуде більш 5 годин. Команди чітко кажуть до народу, всім музикантам весело, щоб грати, дати жилети і човни на воду, дітей, жінок першими повідправляти. І вже стає на серці неспокійно, і паніку вже більше не втримати, усе йде до кінця, все безнадійно, великий страх всіх починає брати, молитви і прокляття, крики, сльози, <coughs> розлиття всюди океанських вод, і в хід пішли і гроші, і погрози, і християнський гімн «До тебе Бог». І розколовся лайнер з середини під тим великим натиском води. І 1500 людини <coughs> лишились судна мрії назавжди. Сьогодні на землі, <coughs> ой, вибачте, аж 8 мільярдів. І до кожного звучить блага та вість, щоб ти, мій друже, не пізнав мук аду. Христос твої гріхи на хрест підніс. На цій землі, на цій земній орбіті ми наче пасажири, я і ти. В цьому безбожному і злому світі спасіння без Христа не віднайти. Земля приречена, як той Титанік. Не будь безпечним, пасажир землі. Повірте в таємницю Богом дану. Христос – ковчег є Божої сім'ї. Вже вісник тіні смертної кружляє тут на землі, то поряд, то здаля. Нехай тебе біда ця не спіткає, яка настигла мрію корабля. Амінь.
Амінь.